Ми у львівському житловому комплексі «Містечко Підзамче» з відеозвітом ходу будівництва за серпень. Усі три житлових комплекси містечка – Брама, Новий Форт і Вежа – задовольнять найвибагливішого покупця. Тут сподобається любителям тихого, спокійного життя і тим, хто хоче жити у вирі подій. Для родин із дітьми тут заплановане будівництво власної школи та двох дитячих садочків. Подробиці на pidzamche.com.ua. І почнемо із житлового комплексу «Вежа». В першій і другій чергах завершено монтаж перил та монтаж лічильників води. Також завершено запуск водопостачання в стояки. Триває монтаж ліфтів.
В секції 7.1 третьої черги готуються заливати моноліт шостого поверху. В секції 7.2 триває кладка внутрішніх стін. Вже облаштовано систему вентиляції. В секції 7.3 завершено влаштування покрівлі. Монтують вікна. В секції 8.1 завершено встановлення вікон і облаштування фасаду. У секції 10.1 п'ятої черги скрізь крім першого поверху встановили вікна. Триває утеплення та оздоблення фасаду. Дахові роботи завершені.
Тепер до ходу робіт у житловому комплексі «Новий форт». В секції А1 першої черги завершили монтаж обладнання дахової котельні.
В секціях А1, А2, А3 встановили лічильники води. Триває оздоблення стін в місцях загального користування. Завершили монтаж ліфтів. В секціях Б1 і Б2 другої черги влаштували лічильники води. Встановлюють ліфти. У секціях В1, В2 та В3 третьої черги влаштовують фасади. У секції Г1 четвертої черги встановлюють вікна. В Г2 завершено облаштування стін підвалу. Влаштовується гідроізоляція стін цокольного поверху та зворотня засипка. В Г3 закінчують влаштування даху, завершують фасадні роботи.
І тепер до робіт в житловому комплексі «Брама». В першій черзі влаштували лічильники води та системи димовидалення з паркінгу.
В другій черзі фіналізували фасади. В секціях Б1 і Б2 продовжується облаштування даху. В Б3 змонтували похилий дах. Триває благоустрій прибудинкової території. В секції В1 третьої черги мурують зовнішні стіни. У В2 виконали вертикал шостого поверху. В секціях В5 і В6 завершено монолітні роботи. Триває мурування зовнішніх стін. Виконується монтаж вентиляційних систем.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості «РІЕЛ». В коментарях до відео пишіть свої запитання. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!